Вітаю кожного і бажаю вам гарного та прекрасного дня. Чемпіонат світу, п'ятий день, і у нас група H. Уругвай грає проти Південної Кореї. Перший матч цієї групи розпочнеться о третій годині дня, а ось другий Португалія-Гана о вісімнадцятій. Ми ж викладаємо цей поєдинок раніше, зігравши його в симуляторі футболу fifa двадцять три, для того, щоб підтримувати наших хлопців з ЗСУ тими коштами, які будемо збирати з цих відео. Отже, слухаємо національні гімни, після чого я буду знайомити вас зі стартовими складами. Ну що, стартовий склад збірної Уругваю, двадцять третій номер на воротах Серхіо Рочет, четвірка захисників зліва направо, сімнадцятий Матіас Вінья, третій Дієго Годін, другий Хосе Хіменес, четвертий Рональд Араухо. Четвірка півзахисників, десятий Джорджан де Араскета, шостий Родріго Бентанкур, чотирнадцятий Лукас Торрейра, п'ятнадцятий Федеріко Вальверде. Ну і два нападника, дев'ятий Луїс Суарес, двадцять перший Едінсон Кавані, головний тренер збірної Уругваю Дієго Алонсо. Південна Корея і її стартовий склад на воротах під номером один сьогодні буде стояти Кім Син Гю. Четвірка захисників зліва направо, третій Кім Джин Су, дев'ятнадцятий Кім Мун Хван, четвертий Кім Мін Дже, двадцять третій Кім Йон Гвон. Трійка центральних півзахисників, десятий Лі Дже Сон, п'ятий Чун Ву Юн, шостий Хван Ін Бом. Ну і трійка нападників, сьомий Сон Хен Мін, шістнадцятий Хван І Джо, одинадцятий Хван Хі Чхан. Головний тренер збірної Кореї Паулу Бенту. Ой, я надіюсь, правильно всі прізвища та імена збірної Південної Кореї я вимовив правильно. Якщо ні, друзі, то перепрошую та вибачаюся. І так, м'яч в центрі поля, стартовий свисток, і збірна Кореї розігрує ось, власне, м'ячик в центрі поля. Бажаємо командам, національним збірнам сьогодні вдалої гри, друзі. Ну а вам я бажаю приємного перегляду. І що, напевно, що розпочнемо з збірної Уругваю. Я хочу сам, саме за них хочу ось розпочати розмовляти на старті цього поєдинку.
Уругвай, який завершив минулий чемпіонат світу у чвертьфіналі, програвши майбутнім чемпіонам французам. Зараз може бути небезпечно, тому давайте подивимось. Удар Едінсона Кавані на десятій хвилині він забиває! один нуль! Едінсон Кавані не потрібний Манчестер Юнайтед, однак дуже сильно потрібний в Іспанії, а саме Валенції, за яку він виступає. Едінсон Кавані швидкий гол забиває за Уругвай. Ось бачимо, увірвався до штрафного майданчика, віддає йому передачу п'ятнадцятий номер Федеріко Вальверде, гравець Реал Мадриду. Він це вміє робити. Федеріко Вальверде один з топових футболістів, який бачить футбольне поле просто відмінно, знаходить Едінсона Кавані, і тому нічого не залишалося, як пробити Кім Сюн Гю, і той не рятує свою збірну. один нуль. Уругвай попереду, і буде цікаво поспостерігати далі, що буде відбуватися. Ну а ми продовжуємо ось говорити за ту національну збірну, яка тільки що забила для Уругваю. У якомусь сенсі починається нова ера на чемпіонатах світу, друзі. Епоха без Оскара Табареса, наставника, який п'ятнадцять років поспіль очолював Чаруа, відправили у відставку в ході відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Який небезпечний момент тільки що мала Корея, і бачимо, як на місці Серхіо Рочет рятує Уругвай, переводить м'яч на кутовий. А хто ж завдавав того потужного удару? Зараз будемо розбиратися після цього кутового. Сон Хюн Мін вирішив розіграти, розіграти зі своїм партнером по команді. Що будуть робити Корея? Вони поки що пресингують, в штрафному майданчику намагаються комбінувати. Ну, Сон, що буде робити Сон? Сон Хюн Мін розвертається, залишає м'яч для Хічана, той далі на Бума, Бум пробиває! Хван Ін Бум повз ворота. На жаль, м'яч пролітає коло правої стійки, ви просто подивіться. Лічених сантиметрів не вистачило Хвану Інбуму, щоб забити ось у цьому моменті збірній Уругваю. Ось і перша небезпека коло воріт уругвайців. Отже, ми закінчили говорити на попередньому е, тренеру, головному тренеру збірної Уругваю. Так ось його наступник Дієго Алонсо вже встиг зарекомендувати себе з кращого боку, адже під його керівництвом уругвайці виграли всі чотири матчі відбору у дві тисячі двадцять другому році, що врешті-решт дозволило команді поїхати до Катару. Ось такі справи, друзі. Однак дещо у збірній Уругваю незмінно.
Цей чемпіонат стане четвертим, ви можете собі уявити, для цілої групи ветеранів команди, з якими асоціюється останні ось досягнення збірної. Насамперед, звісно ж, мова йде про Луїса Суареса та Дієго Годіна, які, ймовірно, будуть використовуватися часто на цьому чемпіонаті. Як ми бачимо, сьогодні в нас вони також в стартовому складі. Зараз може бути небезпечно. Араскаета на лівому фланзі вривається до штрафного майданчика збірної Кореї і все спокійно. Кім Мюн Хван відбивається. Відбивається він, рятує свою збірну, однак уругвайці продовжують пресингувати. Зараз може бути небезпечно. Луїс Суарес на Едінсона Кавані. Кавані далі на Торейру. Торейра! Лукас Торейра забиває другий м'яч на сорок третій хвилині зустрічі. Це два нуль. Ось так, друзі. Луїс Суарес, ось вам і Луїс Суарес, ось вам і Едінсон Кавані, які перед цим перепасувалися. Далі пас пішов, власне, від Едінсона Кавані далі на Лукаса Торейру в штрафному майданчику. І тому нічого не залишалося, як тільки обробити і наступним дотиком пробити у ближній кут. Перший тайм підходить до завершення і, мабуть, ми продовжимо вже говорити за збірну Уругваю у таймі номер два. Давайте вже додивимося. Одну хвилинку компенсував арбітр, вона вже закінчилась і нам показують задоволених вболівальників збірної Уругваю, які ось фотографуються. І що я бачу? По ударам статистика однакова, однак володіння м'ячем за, за Південною Кореєю. Ось такі справи. Отже, давайте ми продовжимо, мабуть, говорити е, за збірну Уругваю. Перед цим я казав за ветеранів, які поїхали на цей чемпіонат світу, які будуть і грати. Втім, ми говорили за Дієго Годіна та Луїса Суареса. А давайте не будемо забувати і про Едінсона Кавані, який також сьогодні у стартовому складі, який завжди ось готовий допомогти своїй збірній, а також Факундо Муслєра, голкіпера збірної Уругваю, який сьогодні, на жаль, не грає у стартовому складі. Сьогодні він на заміні, сьогодні замість нього Серхіо Рочет стоїть на воротах, і поки що він стоїть непогано і стоїть на нуль. Можливо, зараз може буде небезпечно. Едінсон Кавані вирішив пробити за меж штрафного майданчика. На місці Кім Сін Гю парирує цей удар і парирує його так, що не переводить м'яч на кутовий, тому збірна Південної Кореї одразу може вийти швидку контратаку, що вони і роблять. Сон! Яка ж нагода для нього, і не скористався він нею. Не скористався він нею. У нас перша заміна у збірної Уругваю виходить, точніше, іде з футбольного поля Едінсон Кавані, і замість нього Нуньєс з'являється, гравець Ліверпуля.
Подивимось, що покаже Нуньєс. В будь-якому разі за Ліверпуль досить непогано грає цей хлопчина. Ось і збірна Кореї почала атакувати уругвайців, однак нічим добрим для них це не закінчується. Якщо ми вже говорили за ветеранів збірної Уругваю, то хочу сказати, що у цього Селети є і нові лідери. Насамперед варто говорити про Вальверде, про Бентанкура і Нуніса. Ці молоді футболісти вже показують високий рівень футболу за свої клуби. І я упевнений просто на сто відсотків, що за національну збірну їх чекають дуже високі досягнення. Сон Хюн Мін з м'ячем пробиває за меж штрафного майданчика і влучає у ствір воріт. Серхіо Рочет на місці, і цей удар виявився для нього дуже простим, адже зафіксував він його надійно. Продовжує Корея атакувати зараз Сон Хюн Мін, поперечка! Та як так? Та як так? Не щастить зараз Південній Кореї. Бачимо, вони намагаються, вони намагаються, намагаються забити, ну нічого в них не виходить. А ось зараз на тобі збірна Уругваю заб'є Нуньєс. Нуньєс в штрафному майданчику Кореї відпасовує назад, однак м'яч в нього відібрали. І на цьому все. Уругвай сьогодні підходив до сьогоднішнього першого матчу повний, повний сил і повний впевнений в собі. Адже ось п'ять поєдинків у товариських поєдинках команда Алонсо пропустила лише один гол. Ви розумієте, наскільки ось Уругвай готовий до цього мундіалю в Катарі? Я думаю, тут і без слів все зрозуміло. Сьогодні ми розмовляли стільки стосовно збірної Уругваю. Думаю, в наступних поєдинках і поговоримо трішечки про збірну Кореї. Також є ще багато чого розповідати за уругвайців, однак час у нас вже закінчився, друзі, і перемога у нас FIFA двадцять три сьогодні на користь збірної Уругваю. Не забувайте підтримувати нашу рідненьку Україну. В описі цього відео ви знайдете посилання і підтримуйте З С У, друзі, вони того потребують. В будь-якому відео, яке виходить ось на чемпіонаті світу в нас на каналі, в будь-якому відео є посилання, все є в описі, читайте, друзі. А також частина коштів, які ми зберемо з цих відосів, які я викладаю, також підуть на З С У. На сьогодні в мене все. Якщо відео сподобалось, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Всім добра, побачимось, до побачення.